На Полтавщині понад чотириста шістдесят одна тисяча пенсіонерів. У середньому щомісяця на виплату пенсії в області спрямовується майже сімсот сімнадцять мільйонів гривень. Середня пенсія становить в області менше півтори тисячі гривень. І лише незначна частина пенсіонерів області мають пенсії, що перевищують три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні. Саме такі пенсії і обкладатимуть податком.
Це здійснюється за рахунок таких, можливо, і не зовсім популярних, але вимушених заходів, які стосуються незначної кількості пенсіонерів, а близько чотирьох відсотків тих громадян, які отримують пенсії більше, ніж три мінімальні заробітні плати. Це на сьогоднішній день, з огляду, що мінімальна зарплата складає тисячу двісті сімнадцять гривень.
Проте обкладатиметься податком не вся пенсія, що перевищує три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні, а лише різниця між цією сумою та розміром пенсії. Завдяки такому нововведенню бюджет пенсійного фонду додатково отримує понад один мільйон сімсот тисяч гривень. Пенсійний вік в Україні збільшувати не планують, принаймні цього року.
Тепер е, пенсійний вік е, буде складати як для чоловіків і жінок шістдесят років, тому хотів би всіх застерегти, що ніякого підвищення пенсійного віку уряд не ініціював до шістдесяти п'яти років, хоч такі пропозиції звучали, але вони не були підтримані.
Натомість цього року планують скасувати й чимало спеціальних пенсій.
Відповідно, буде зменшено до шістдесяти відсотків обчислення пенсії із заробітку по так званих спеціальних законах. Це стосується державних службовців, науковців, суддів, прокурорів, журналістів, всіх тих громадян, які отримують спеціальні пенсії, які в перспективі передбачається скасувати. Таким чином буде готуватися єдиний пенсійний кодекс і механізм нарахування пенсії буде єдиний для всіх категорій громадян, звісно, за виключенням військовослужбовців, які отримують пенсію по іншому закону.
З першого січня набули чинності зміни до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, що стосуються збільшення пенсій через втрату годувальника. Нововведення передбачають, що членам сімей військовослужбовців, осіб начальницького і рядового складу, які загинули чи померли при виконанні обов'язків військової служби, пенсії у зв'язку з втратою годувальника мають нараховуватися у розмірі сімдесят відсотків грошового забезпечення годувальника. Якщо на утримання померлого перебували двоє і більше членів сімей, пенсія обчислюється на рівні дев'яноста відсотків.